А на третій день Ісус воскрес. І тепер Він зі своїм батьком на тій стороні.
А як же нам туди потрапити?
Ісус Христос помер за всіх грішних людей, за всіх, хто хоч раз вчинив щось недобре. Скажіть, а ви зробили щось таке, про що вам тепер соромно згадувати? Можливо, образили когось, обманули?
Так, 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 бувало.
Ну тоді слухайте уважно. Я відкрию вам три кроки, за якими неоціненний скарб.
О, скарб!
Перший крок полягає в тому, щоб визнати свої гріхи. Ви визнаєте?
Так, так, я визнаю. Я часто сварилася, навіть билася з подружками і не слухалась батьків.
А я визнаю, що часто сердився та обманював друзів, та й заздрив.
Що ж, перший крок ви зробили. Тепер далі. Наприклад, ви когось образили і розумієте, що ви не праві. Що ви повинні зробити?
Попросити
Попросити прощення. Так.
Так.
Так, вірно. Треба попросити прощення. Бог показує нам, що добре, а що погано. І якщо ми порушуємо ці правила, тоді кого ми не слухаємось?
Бога.
Правильно, Бога. Отже, ми винні. І у кого ми повинні просити прощення?
У Бога.
Це другий крок до заповітного скарбу. Попросити прощення у Бога. Ісус прощає кожного, хто йде до нього з покаянням.
І що, Він нас простить?
Звичайно. Ісус же помер за всіх, і Він хоче, щоб ви змінили своє життя, щоб ви забули все зло і навчилися робити добро. Але тільки власними силами ви це не подолаєте, тому потрібно зробити наступний крок.
А який? Який крок?
Запросити Ісуса в своє серце.
А я можу запросити Ісуса в своє серце? І як я можу це зробити?
Це дуже просто. Звернись до нього в молитві. Адже молитва – це розмова з Богом. Скажи йому, що визнаєш всі свої гріхи, що ти просиш прощення та хочеш змінити своє життя. Попроси його увійти в твоє життя, очистити серце від зла і гріха. Попроси Ісуса стати твоїм другом і помічником.
Дорогий Ісус, я визнаю всі мої гріхи і дякую, що ти помер на хресті замість мене. Прости мене, я винен. Увійди в моє життя і будь моїм другом.
Дорогий Ісус, допоможи мені стати кращою. Допоможи мені любити людей і не ображати нікого, а робити завжди тільки добро. Я прошу тебе від усього, від усього серця.
Амінь. Ви зробили найважливіші три кроки. Отже, ми можемо перейти на протилежну сторону.
І забрати скарб?
Тільки забирати його не потрібно. Адже цей найцінніший скарб дається людині не в руки, а прямо до серця. Тепер ви не просто діти, а ви вже діти Божі, тому що всі, хто вірить в Ісуса Христа і приймає Його, стають дітьми Божими. Це і є найцінніший скарб.
Які ми щасливі! Ура! Ура!
Дякуєм тобі, Господь, за те, що ти нас любиш. Хворих дивно зцілюєш, молитви наші чуєш. Від незгоди зла завжди ти нас охороняєш. Всі потреби наші знаєш і допомагаєш.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
Ти однаково всіх любиш і слабких, І сильних, і великих, і маленьких, і багатих, і бідних. Любиш нас безмежно ти, бо ми твоє створіння. І з небес даруєш нам свої благословіння.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. У житті, якщо ти станеш Богу довіряти, буде він, як вірний друг, тобі допомагати. Треба тільки своє серце перед ним відкрити і в своє життя Ісуса щиро запросити.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час,
безмежно Бог любить всіх нас. Безмежно Бог любить всіх нас. Безмежно Бог любить всіх нас.
Ну, що, любі друзі, сподобалась вам наша подорож? І мені сподобалась. А головне, я думаю, ви були уважні. Були? А тоді скажіть, який же скарб знайшли мої друзі? Які ви молодці! Я й не сумнівався, що ви такі уважні і що ви так все добре зрозумієте. Шукали якийсь скарб невідомий, а став дуже навіть відомий. І що цікаво, неможливо цей скарб заховати в скриню, до шкатулочки з дорогоцінним каміннячком. Нікуди. І ніщо ніколи його ніколи, ніколи не пошкодить. Бо цей скарб – це Ісус. Ісус – найкращий друг. І я дуже радий, що ми з вами все-таки знайшли цей скарб. Ну що ж, мій час закінчується, і я хочу тільки з вами зараз попрощатися. До побачення, друзі! Але До побачення ненадовго. Я думаю, ми скоро-прискоро з вами ще зустрінемося в інших чудових подорожах. Так? Тоді goodbye, друзі!
Радіє світ, Христос воскрес, у гробі вже його немає, звершилось чудо із чудес, у небі він перебуває. Лине пісня до небес, це радіють діти, ради нас Христос воскрес, як нам не радіти?
В цю чудову славну мить зникла тривога, і ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога.
Про це чудо із чудес хай почують всюди. З мертвих наш Христос воскрес, веселіться люди. Воскресіння світле нам дає надію на блаженство славне в вічних небесах. І сьогодні в світі я така щаслива, що Христос воскрес, мені до неба шлях. Радісний день Воскресіння. Чуєте, небо співає, звершене Боже спасіння. В гробі Ісуса немає. Сонечко в небі сміється, день особливий сьогодні. Серце схвильовано б'ється, здійснилися плани Господні.
Вільні щасливі ми стали, як же тепер не радіти? Нову дорогу пізнали, будемо з Господом жити.
Хай же славна подія душі теплом зігріває, хай вся планета радіє і щиро Христа прославляє.
Зникне хай сум і тривога, царство настане небесне, а хто ще мертвий для Бога, той для життя хай воскресне.
Як, цікава вистава була? Кому сподобалась? А про що вона була? Про Ісуса, про свято сьогоднішнє. Дорослі, ви знаєте, яке сьогодні свято? Пасха! О, дивіться, яке слово цікаве. От ми в житті своєму багато слів використовуємо, правда? От, наприклад, коли ми таке от слово використовуємо, як цукерка, ми знаємо, що воно означає? Що це таке? А ну-ка розкажіть, що таке цукерка? Солодощі, правильно, от і все. Що там говорить багато? Солодощі та й все. А от цікаво, коли ми говоримо слово Пасха. А що це таке Пасха? Свято, добре, чудово. А означає, що слово Пасха? Хто знає? Ага, так, але треба нам щось більш детально розібратися. Все-таки слово Пасха, дорослі, а ви знаєте, що таке означає слово Пасха? А? От сам для себе кожен задає запитання, дорослі, що таке Пасха? І даю відповідь, що таке Пасха? Ой, не знаю. Що таке Пасха? Слово то якесь не українське, правда? А яке? А яке слово Пасха, знаєте? Яке? Ні, а якої мови? З якої мови слово Пасха до нас прийшло, ви знаєте? О, все складніше і складніше виходить. Підкажу, єврейське слово Пасха. І тут стає запитання, а при чому тут єврейське слово до українського свята? А свято, виявляється, єврейське. Дивіться, Пасха, то виявляється єврейське свято. Так, можливо, ми не на те свято потрапили. Тут я не знаю, чи багато до єврейського народу належить. Напевно, більшість українців, можливо, росіяни є присутні. Так при чому ж тут Пасха? А знаєте, справді, Пасха – це дуже пов'язано з єврейським народом. І причому це свято, яке виникло багато тисяч років тому назад. І виникло воно, цікаво, навіть не в тій країні, де сьогодні живуть євреї, а далеко від Палестини, в стародавньому... Де?
Єгипті, дивіться. І ось одного разу так трапилось, що єврейський народ, тоді він був дуже небагаточисельний, буквально декілька десятків людей, потрапляє в Єгипет. Пройшло 400 років. Це став великий народ. Але цей народ в Єгипті, він був в рабстві. Важко було євреям, і Бог, він знав, що євреям дуже складно бути в рабстві. І написано в Слові Божому, в Біблії, що Бог згадав про цей народ. І ось Бог обирає чоловіка на ім'я, як, хто знає?
Мойсей!
Мойсей! Все, видно, що недаремно біблійну скарбничку відвідуєте. Обирає чоловіка на ім'я Мойсей і звіщає, що Бог вирішує вивести свій народ і дати ту землю обіцяну, яку Бог колись дуже давно пообіцяв ще кому? Зразу давайте запитання. Аврааму пообіцяв ще. О, це ж сотні років пройшло вже. І ось як же ж, коли Мойсей приходить до фараона, до царя єгипетського, і просить, щоб фараон відпустив народ. Що фараон сказав? Хто знає? Відпустив? Не відпустив. І ось Бог насилає цілих 10 покарань для того, щоб нарешті народ був відпущений. І ось останнє покарання, воно було пов'язано з тим, що кожний перворідний в Єгипті, він помер. Не померли лише тільки ті перворідні, де на домах, на одвірках, це ось ми бачимо двері, і є така частина коробка дверей. І от та сім'я, яка от зверху на одвірках взяли і закололи ягнятко, а потім взяли кров цього ягнятка і помазали кров'ю, і потім, коли йшов ангел-губитель, то оці дома, написано, він перескакував. А слово перескакував на єврейській мові значить Песах, або по-нашому Пасха. І ось Пасхою або Песах назвали ось це ягнятко, яке закололи люди для того, щоб його кров'ю помазати одвірки дверей. І для того, щоб коли буде йти ангел-губитель, ця сім'я, вона не мала шкоди, не мала втрати. І там, де крові не було, в кожній сім'ї був плач, в кожній сім'ї було горе, тому що кожен перворідний, він в ту ніч загинув.
Після цього євреї отримали свободу, вони залишили Єгипет, дуже довго подорожували до тієї землі, це вже інша історія. І здавалося б, а при чому тут ми? До чого тут ось це ягнятко, ось ця Пасха? До чого це до нас з вами, українців, які живуть сьогодні через багато тисяч років? Повертаємося до Слова Божого, вже до Нового Заповіту, до першого післання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, 7 вірш, написано: «Бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений». Подивіться, Ісус Христос, Син Божий, який прийшов, народився колись немовлятком, потім виріс, звершив служіння в кінці свого земного життя, Він стає ось цим пасхальним ягням. Він іде на Голгофу, Він там помирає, там проливається Його кров для того, щоб кожен, хто написано в Слові Божому, повірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І сьогодні Бог теж дивиться на людей, і Він знає, що Син Божий пролив свою кров, Він став жертвою за гріхи людей. Мені в сценці в кінці дуже так запам'яталося таке запитання, чи вислів такий, що для чого помер Ісус Христос? Якщо ми зробили хоча б коли-небудь щось погане, нам потрібна кров Ісуса Христа. Можливо, ми не вчинили якихось великих страшних гріхів, як це зробили інші люди. Але знаєте, що цікаво? Що в Бога немає великого і малого гріха. Яка різниця, за що бути покараним вічним Божим покаранням, за великий вчинений гріх, чи буквально за якесь подратування? І те, і те Бог називає гріхом. І ось кров Ісуса Христа – це єдиний засіб, який дає можливість нам з вами бути прощеним. Єдиний засіб, який дає можливість нам з вами не бути загубленим в світі цьому. Ось Син Божий, Ісус Христос, Він на Голгофському хресті пролив свою кров для того, щоб нам з вами не загинути. Цікаво, що коли Ісус Христос воскрес, перша реакція людей. Якщо ми читаємо Слово Боже, Євангелія від Луки, 24 розділ, 11 вірш, написано так: коли жінки прийшли і сказали, що Ісуса Христа немає в гробі, що ангел сказав, що Він воскрес, то написано так, що люди, які чули це, то так, та слова їхні здалися їм вигадкою і не повірено їм.
Дивіться, яка реакція. Вигадка. Та не повірили. Та не може бути. Сьогодні в Україні так мало є людей, які не знають про Пасху. Так мало людей, які не знають про Ісуса Христа. Але стоїть питання, а як от ми відносимось до того, що ми читаємо в Слові Божому, до того, що ми чуємо, а це для нас що? Чи не здається це для нас просто лише тільки вигадка, казка, якась історія, привід для свята? От були раніше свята 1 травня, ну немає 1 травня, сьогодні будемо Пасху святкувати. Яка різниця, аби привід просто для хорошого настрою був. Але знаєте, тоді втрачається сенс того, що зробив Бог для людей. Для якихось людей це має значення, тому що вони повірили і прийняли Ісуса Христа. А для когось кожного року приходив в студію «Початок премудрості». Кожного року, можливо, ходив в церкву, приносив якісь яства, там щось робилося з цими яствами. Чув знову ж такі слова, що Христос воскрес, але сам не повірив. Єдиний засіб для того, щоб людині примиритися з Богом, це є віра в Ісуса Христа. Віра в Ісуса Христа дає можливість нам з вами отримати спасіння. Сам Ісус Христос, коли ще був на землі, сказав такі слова. По правді, послухайте, Він каже так, я не обманюю. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Дорогі друзі, перед нами велика відповідальність. Ми не просто прийшли для того, щоб подивитися на своїх дітей. Ми сьогодні почули Слово Боже. Господь нагадав знову нам про смерть Сина свого Ісуса Христа, для того, щоб ми не загинули, але мали вічне життя. Тому що хто вірує в Ісуса, має життя вічне. Хай Господь благословить, щоб кожен, хто сьогодні чує це слово, він мав вічне життя. Заради цього прийшов Ісус Христос. Заради цього це свято. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Господу нашому!
Христос воскрес, радійте, друзі, Христос воскрес, співайте з нами, нехай цю вістку із небес, нехай цю вістку із небес, ніхто не згубить між віками, Цю вістку із небес, нехай цю вістку із небес ніхто не згубить між віками. Нехай почує захід світ найкращу із новин новину, що переможений злий гріх, що переможений злий гріх, і шлях відкритий Божим сином, що переможений злий гріх, що переможений злий гріх, і шлях відкритий Божим сином. Відкритий в ясні небеса, де нас Христос усіх чекає, де незбагненна краса, де незбагненна краса, де зірка ранку не згасає, де незбагненна краса, де незбагненна краса, де зірка ранку не згасає.
Дорогі друзі, свято наше підходить до завершення. Дітки, будь ласка, займіть свої місця і ще трішечки терпіння, трішки уваги. Давайте створимо тишу. Ми вітаємо вас, педагогічний колектив студії «Початок премудрості». Вітаю вас, дорогі дорослі, з найбільшим святом християнства, з Воскресінням нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І нехай ці дні будуть для нас не просто вихідними днями в календарі. Нехай ці дні наші з вами серця наповняться по-особливому любов'ю, радістю, миром, благоговінням перед Господом та вдячністю Йому. Ісус Христос живий. Він чекає на нас в небесах, де готує нам свої небесні оселі. А в цьому земному житті перемагаємо всі труднощі силою воскреслого Ісуса Христа. Ніколи не втрачаємо надії. Творімо добро, зберігаємо віру. Нехай Господь вас всіх рясно благословить. Христос воскрес! Дорогі